Україна казок. Три зернятка. Читає Андрій Ісаєнко.
В одному селі був жив великий дідич. Так у нашому краї землевласників кличуть. Мав він стільки лісів, полів, худоби, що навіть цар заздрив. А у того дідича служив бідний чоловік Максим. Слуга із сім'єю мали хатку з либонь одним вікном, а родину мав немаленьку. Всіх накормить треба. І от настала весна. Тре щось посіяти, а в мішку ні зернини. Жінка Максимова сумує, плаче. Ну, робить було нічого, пішов Максим до дідича і питає його. Дай мені хоч трохи насіння засіяти, ну, щоб діти не повмирали з голоду. Дідич й договорить чоловікові не дав, не те, щоб до кінця дослухати. Руками замахав на нього, накричав і вигнав з погрозами. Опустив слуга голову і пішов додому. Сидять якось Максим із жінкою на призбі, горюють, думають, що ж то його придумать. Аж коли оце бачать, що під їхньою стріхою зліпили гніздо ластівки і вже висиджують потомство. Помню, вже перегодом вивелися і малі. Та якось з утра явилась до пташечок зміюка, а діти побачили її і стали дуже громко кричать: «Татку, татку, до наших пташок лізе змій!» Максим вибіг на двір, узяв ломаку і зайшовся ту зміюку з усіх сил лупити. Бив, бив, поки не вбив. Залишилось в живих тільки одне ластів'ятко з переламаною ножкою. Забрав Максим його до хати і дуже-дуже уважно вихожував, аж до холодів. А потім на волю відпустив. На слідуючу весну прилетіло ластів'я до своєї хатки і постукало дзьобом у шибку. Всі його побачили, повибігали з хати і раділи йому. А ластів'я підлетіло до свого спасителя, положило йому в жменю три зернини і сказало: одну зернину посій перед дверима, другу перед вікном, а третю коло колодязя.
Промовило оце і полетіло собі. Максим зробив, як казано було. А вже на другий день виросли на тих місцях три кабака. Здоровецькі такі. Закотив Максим у хату ті кабаки і сказав жінці, щоб наварила кабакової каші. Та хотів собі йти далі господу порать. Аж тут жінка розрізала перший кабак і як охне. У тому першому кабаку повно різних наїдків. Ковбаска, калачі, кваснина, і солодке, і гірке. Вообще дуже багато різної їжі. Жінка на стіл тільки все повикладала, а у кабаку знов все появлялося. Диво чудне! На такім ділі взялася вона хутчіш і розрізала другий кабак. А там отакої, усіляка гарна одежа і така, що й панам не снилася. Кинулася вона і до третього кабака. Яка там чудосія жде? А у третьому кабаку було золота повно. Максим тоді до жінки й відказав: як коли, а тепер ми не будем голодні й холодні, і кланятись дідичу не будем. Так і зажили вони. Господу тримали, поля засівали і чесно працювали. Узнав дідич про багатство Максимове, ох і розізлився. Прибіг до нього і почав розпитувати, як і що. Розказав йому Максим все, як було. Як виходив пташку, як садив зерна, збирав врожай. Дідич його послухав і бігом побіг додому, зробив гніздо і почав підманювати птичок. І підманив. Вивелися пташенята, попідростали, а змія не лізе до них. І дідич з нетерплячки сам поліз у гніздо і побив птичок, а одне пташеня оставив. І було таке, що на другий рік принесло пташеня йому три зернини. Посадив їх дідич. Виросли з тих зернин три великі кабаки. Позривав він їх і давай бистро різать. Розрізав перший, а оттуда як вилетіла хмара сарани, і як полетіла на поля до дідича, все поїла, нічого не лишила. Дідич другий кабак розрізав, аж оттуда, як вибухнув вогонь і попалив весь маєток.
Третій кабак розрізать не встигли. Люди кажуть, що в ньому є кубло гадюк, які вилізуть тоді, коли дідич захоче оп'ять панувати. А Максим із родиною ще довго жив, не журився. Виростив він нас до людей і світу добрими бути і наказував нам своїм дітям ту науку поширювати. Я дітям розказував, ще буду онукам і правнукам розказувати. А поки вам оце розказую отаку казочку з нашого Дніпропетровського Подніпров'я. Бувайте здорові!